Дивіться, стоїть дві коробочки. Це я збирала полуничку, ви бачили. Добавила три банани, збила в термоміксі, вершки збила раніше, збила в термоміксі банани і полуницю, і добавила згущене молоко, і вийшло от таке по кольору, бачите? Е, бачу, що хто робить морозиво із полуниці, ці кісточки перетирає. Нема мені часу з цим ковирятися, воно на смак зовсім не діє ніяк, воно нормально. І от таке зробила трошки світліше, тому що полуниця і згущене молоко. Бачили, який були, був колір е, насичений, а це такий світліший, тому що вершки і банани. Отака смакота. Зараз закриваю кришечками і на заморозку. Попробувала, дуже добреньке, знаєте.